Всім привіт! Ви на каналі Навколо Світу, і сьогодні ми проведемо для вас огляд на готель movenpick RESORT ANTALYA TEKIROVA 5 зірок. Погнали! Розташований даний готель в Туреччині на Середземному узбережжі в регіоні Кемер в селищі Текірова на першій береговій лінії. Відстань від готелю до центра міста Кемер становить 20 км, до аеропорту прильоту в Анталії 74 км. Тож переходимо до огляду. Даний готель був повністю оновлений в 2024 році, тож, як ми бачимо, має стильний та гарний сучасний дизайн. Зараз ми знаходимося на лобі готелю, саме тут відбувається реєстрація гостей до номерів. Одразу при вході ми можемо бачити солодощі, охолоджуючі напої, а також шампанське, яким пригощають гостей по приїзду. Поруч з ресепшн розташований лобі-бар, ось так він виглядає. Тут можна взяти свій улюблений напій та посидіти відпочити. Лобі-бар працює з 8:30 до 24:00. Варто зазначити, що в барах готелю пропонується як алкоголь місцевого виробництва, так і деякі види імпортного. Навпроти лобі-бару розташований основний ресторан. Ось так він виглядає. Тут відбувається сніданок, пізній сніданок, обід, вечеря та нічний суп. Окрім основного ресторану, в готелі є ще три ресторани а-ля карт – тематичні – рибний, азіатський та турецький. В обідній час, а саме з 12:30 до 16:00, турецький а-ля карт працює як снек-бар. В готелі є кондитерська, вона розташована на другому поверсі головної будівлі. Тут подаються сендвічі та солодощі. Працює кондитерська з 11 до 18:00. Ідемо на огляд основної інфраструктури готелю. Площа території 120 тисяч квадратних метрів. Вона достатньо простора та дуже зелена. Тут є 6 відкритих басейнів. Зараз ми підходимо до основного басейну, навколо якого є велика зона з шезлонгами для відпочинку. В готелі продуманий дизайн, тільки подивіться, як гарно виглядає зона з фонтанами біля відкритої тераси основного ресторану.
На території готелю розташований ось такий класний аквапарк, де не сумно буде ні діткам, ні дорослим. Тут є зони для різних вікових категорій: 6 гірок для дорослих, 6 гірок для діток. Ідемо на огляд пляжної зони. Поблизу моря тут розташований Хімера-бар. Це біч-бар, який працює 24 години на добу. Тут ви зможете взяти свої улюблені алкогольні та безалкогольні напої. Пляж тут дуже гарно виглядає, він широкий, піщано-гальковий, протяжністю 550 метрів, дуже просторо, місця вистачає всім. Вхід в море зручний, пологий, мілка галька. Ближче до пірсу зустрічається більш крупна галька. До речі, дуже зручно, що прямо на пірсі є бар. На пірсі є ось такі гарні павільйони, вони оплачуються додатково, в них можна відпочивати більш приватно, коштують 175 євро і 150 євро в залежності від розташування. Вздовж пляжу проходить ось такий гарний прогулянковий променад, на якому ми можемо побачити гарні локації з гойдалками, а також роздягальні. Біля пляжу, окрім біч-бару, розташований ще великий Посейдон фуд-корт. Там подаються снеки та морозиво з 11 до 18. Поруч з пляжем побудували ось таку гарну велику сцену, де проходять концерти та шоу-програми. Розваги тут є на будь-який смак. А зараз ми підходимо до ще одної зони для відпочинку. Це чіл-бар, виглядає дуже гарно та естетично. Працює він з 10 ранку до 17:00. Далі бачимо гарну дитячу локацію. Це міні-клуб. Працює він з 10 ранку до 17:00. В міні-клубі є гарний ігровий майданчик на відкритому повітрі, неглибокий басейн під тентом, кінотеатр, проводять турніри, ігри, театральні вистави та дитячу анімацію. В вечірній час в готелі для діток проводиться міні-диско з 20:30 до 21:00. Проходимо ще один відкритий басейн для відпочинку гостей та йдемо далі дивитися територію.
Зараз ми підійшли до такої гарної інстаграмної локації з басейном, навколо якого розташовані двоповерхові будиночки. В них знаходяться номери Comfort Lake House та Comfort Suite. Щодо номерного фонду, всього в готелі 383 номери. Вони розташовані в головній п'ятиповерховій будівлі, 28 трьохповерхових бунгало та є 7 двоповерхових віл по території. В головній будівлі розташовані такі категорії номерів, як Deluxe та Deluxe Family Suite. Вони мають вид на море. В бунгало по території розташовані такі номери, як Classic Room, Comfort Room, Family Room, Family Suite, Junior Suite, Superior Suite, Jacuzzi Terrace Room. Ось так виглядає номер категорії Classic Room. Його площа 28 квадратних метрів. Максимально тут зможуть розміститися двоє дорослих плюс інфант. У всіх номерах готелю, не дивлячись на категорію, для гостей будуть безкоштовними халати, капці, сейф, чайний набір, міні-бар, де є пиво та безалкогольні напої, поповнюється він щодня. Є також капсульна кавоварка, праска та ваги у ванній кімнаті. А зараз ми знаходимося в номері категорії Family Room. Його площа 60 квадратних метрів. Максимальне розміщення гостей 4 дорослих. Він має дві спальні з дверима, дві ванних кімнати. В одній спальні двохспальне ліжко, в іншій спальні два односпальних. По наповненню номер ідентичний попередньому. Дякуємо вам за перегляд! Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши за номерами, які бачите зараз на екрані.